Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Форвард Дніпра Роман Бондарчук. Романе, як вам перша гра після повернення?
Чесно кажучи, неймовірно, емоції переповнюють всередині, знаєте, хотілося себе трошки показати, допомогти команді, але трошки потрібно часу, щоб, скажімо так, набрати той рівень, який я можу, і ставати з кожним днем краще.
Ну а взагалі враження від гри команди. Чому сталося так, що було плюс 25, а у підсумку вийшло плюс 1?
Знаєте, можливо, десь, можливо, рано повірили в перемогу і десь трошки розслабились, вийшли на другу половину якось так невпевнено, знаєте, і от і побачили, який результат. Але саме головне, що довели до перемоги. Всіх вітаю вболівальників. Слава ЗСУ!
Дякую, Роман. Головний тренер Дніпра Володимир Коваль. Тренер, хороша гра для глядачів, погана для тренерів, мабуть.
Чого? Добра гра для всіх. Але ж десь я там з замінами намудрив трохи, тому що в нас є свої задачі, і ми їх повинні виконувати. Так, тому десь там ми втратили ритм гри, тому що вели 20 очок, втратили ритм, і Черкаси цим скористалися дуже, дуже добре, тому що ми говорили, що можуть забити і треба бути сконцентрованими всі 40 хвилин, але ж я ж повторююсь, що десь я замінами там намудрив, трохи довірив там молодим хлопцям. Але ж перемога є перемога. Я вітаю вболівальників. Я хотів би сказати пару слів про Черкаси. Я бачу, Черкаси дуже добре готувалися на Різдво, на Новий рік, і вони такі так захищаються дуже добре, молодці. Мабуть, над фізичною підготовкою працювали, тому що ми пробили 7 штрафних за всю гру, і Агафонов один фол отримав за всю гру. Я бачу, що вони фізично просто готові, і вони молодці. В ногах сидять, ніхто не фолить, дуже добре захищалися. Молодці Черкаси, і я хочу їх з цим привітати. Сім фолів ми пробили, це дуже, дуже мало, і це їх захист просто феєричний.
Черговий класний матч між Дніпром та Черкаським Мавпами.
Так. Ми дуже полюбляємо ці матчі.
Дякую, тренер. Головний тренер Черкаських Мавп Дмитро Нагорний, захисник Ігор Клімов. Ігор, будь ласка, ваші враження від гри.
Враження трохи негативні, зіграли гарну гру, обмежену ротацію в 6 гравців. Трошки не вистачило сил, може, на четверту чверть, але не вистачило мого штрафного кидка. Та, в принципі, все. Боротьба була в захисті, на підбиранні. Не знаю, ми виграли, програли, не бачив ще. Думаю, що виграли підбирання, але так сталося.
Рівно.
Рівно?
34-34.
Так і вийшло.
Дякую.
Хочу подякувати нашим воїнам ЗСУ та всім перемоги.
Дякую.
Тренер, яким чином вдалося втримати моральний стан команди після того, як 25 очок стала різниця в рахунку?
Це все, перш за все, іде від того, що я налаштовував хлопців, сказав, що не потрібно боятися, грайте перш за все задоволене, а потім показуйте своє бажання, і через це ми змогли повернутися в гру. Хочу привітати команду суперника з заслуженою перемогою і сказати, що сьогоднішня гра була доволі класна, і тому що на двох команди віддали 46 передач. Напевно, це рекорд в цьому сезоні, і це класний був баскетбол сьогодні. Дякую Збройним силам України за те, що дають нам можливість грати. І я хочу дуже подякувати хлопцям, моїм гравцям за те, що вони віддаються на повністю. Так, інколи бувають моменти, де вони втрачають фокус через те, що вони переігрують свої хвилини, але що маємо, те маємо. І враховуючи те, що ми тренувалися в дев'ятьох, і хочу подякувати Нікіті Руслову, який нам допомагав 10-м гравцем готуватися до цього бабла. А щодо гравця, то ми шукаємо. Це непростий процес зараз, тому що до кінця сезону залишилося лише 3 місяці, і потрібно ретельно вибирати гравців, які ми хочемо бачити в своїй команді.
Коротке питання, коротка відповідь. Незважаючи на результат матчу, ви задоволені грою своєї команди?
Звичайно, це
Дякую.